Вітаю вас, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні в світі відзначають Всесвітній день письменника. Письменники – це люди, які є авторами книг. Тож сьогодні ми поговоримо про письменників, про книги, про історію виникнення книг. А для початку я хочу, щоб ви відгадали таку загадку. Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а говорить. Так, звичайно, це книга. Сьогодні ми поговоримо про наших великих друзів, про книги. Я думаю, що всі ви любите книги і дружите з ними давно. Ви ще не вмієте читати, але ви любите слухати казки, оповідання, вірші, які вам розповідають ваші рідні та близькі люди. А чи задумувались ви, як виникли книги? Саме про це ми з вами зараз поговоримо. Шлях розвитку книги був дуже важким та складним. У давнину не було книжок в такому вигляді, які ми зараз бачимо в магазині чи бібліотеці, бо тоді ще люди не вміли їх виготовляти. А замість сторінок були камені, стіни печер, не було ні олівців, ні ручок, ні фарб. Згодом люди здогадалися, що можна писати на вологій глині, яку потім сушили. Але ці книги були важкими і незручними. З часом стали виробляти зручніші і легші книги з тонкої козячої шкури або телячої. І першу таку книгу виготовили в старовинному місті Пергамі. Через це папір, виготовлений зі шкур, називали пергаментом, але вони були також дорогими і важкими. Люди почали шукати шляхи, як зробити книжку легшою і дешевшою. В Африці вздовж річок росте болотяна рослина, яка має назву папірус. Спочатку його використовували лише на будівництві, але якось один чоловік лагодив свою хатинку, розрізав стеблинку папіруса понавпіл, витягнув волокнисту серединку, висушив її і поклав на сонці. Через деякий час він побачив, що волокна перетворилися на сухі вузенькі стрічки. Ще більше здивувався чоловік, побачивши, що ці стрічки добре вбирають фарбу. Отже, на папірусі можна писати. Відтоді з'явилися книжки з папіруса. Справжній папір, на якому пишуть сьогодні, люди навчилися виготовляти дві тисячі років тому.
І тоді в багатьох країнах почали писати на папері. Саме писати, книжки були написаними. І одну книжку доводилося писати багато днів, а іноді місяців. Писар, писар водив гусячим пером рядок за рядком, а виходила з-під його пера лише одна книжка. Листки скріплювали, переплітали і прикрашали різними візерунками та камінням. Першу друковану книгу було в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році Іваном Федоровим та його помічником Петром Мстиславцем. На це в них пішов майже рік роботи. А як до нас приходить книга? Спочатку потрібно виготовити папір. А як ми знаємо, папір виготовляють з деревини. Отже, шлях паперу починається з лісу. Далі спилені дерева, обрубують на них гілки і стовбурі дерев привозять на спеціальні фабрики, де стовбурі дерев очищують від кори, тому що кора не йде на виготовлення паперу. Далі ці колоди подрібнюють, обробляють, очищують, подрібнюють на щепу, яку перемивають довго, а потім кладуть в котел і під дією високих температур і різноманітних хімічних речовин перетворюють її на целюлозу. Далі її розкатують, сушать і намотують на котушки. Таким чином виходить папір, який вже потім потрапляє в друкарню, з якої надрукують ось такі книги. Але для того, щоб книжка стала такою, якою вона є перед нами, багато людей докладають своєї праці. І перший – це письменник. Праця письменника важка, тому що для того, щоб написати книжку, потрібно багато знати, бути розумним.
Наші книжки, а особливо дитячі, мають гарні яскраві картинки, їх створює художник-ілюстратор. Оригінальні, оригінали книжок потрапляють до видавництва, і літературні редактори готують рукописи і ілюстрації до друку. Отже, автор створює рукопис майбутньої книги. Потім автор приносить чи надсилає електронний файл в видавництво. Редактор здійснює попередній аналіз роботи книги, рукопису книги. Він знає, які книжки цікаві його читачам, і виносить рішення, будуть друкувати цю книжку чи ні. Далі складач набирає текст рукопису на комп'ютері і паралельно з роботою над внутрішнім блоком книги здійснюється робота над її обкладинкою, яку створює професійний дизайнер. І друкарня виготовляє внутрішній блок книги, а також друкує обкладинку книги. Потім складає внутрішній блок обкладинки і книги. І зі складу книги поступово розвозяться вже до книжкових магазинів, де книжки знайдуть своїх читачів. І тоді вже ми з вами можемо придбати книгу в магазині чи взяти, прочитати в бібліотеці. Книжки бувають дуже різними. Бувають дитячі, дорослі, підручники, різноманітні словники, енциклопедії, наукова література. Але для того, щоб книжка приносила людям користь і нею можна було довго користуватися, щоб вона не втрачала свого гарного вигляду, потрібно знати деякі правила поводження з книгою. Перш ніж книжечку читати, правила потрібно знати. Брати книгу тільки чистими руками. Не можна малювати і писати в книжках. Не можна читати під час їжі. Не можна читати лежачи. Не можна класти різноманітні речі між сторінок книги. Не можна рвати і загинати сторінки книги. Якщо книга порвалася, потрібно її обов'язково полагодити, підклеїти.
А ще потрібно користуватися закладками, щоб знати, де ми зупинилися в минулий раз, коли читали книгу, де ми зробили паузу. І сьогодні ми з вами виготовимо закладку для книг. Закладки бувають дуже різноманітними. Закладка – це кусочок, тоненький папір або інший матеріал, який не псує книгу. Його вставляють на останній прочитаній сторінці для того, щоб можна було легко відшукати, де ми зупинилися минулого разу, коли читали. Сьогодні ми з вами виготовимо ось таку закладинку мишку. Для того, щоб виготовити мишку, нам знадобляться такі матеріали. Звичайний олівець, кольоровий папір будь-якого кольору, можна сірого, можна іншого. Шнурочок, в мене ось така ниточка, ножиці, канцелярський клей та гарний настрій. Отже, розпочнемо ми з виготовлення силуету нашої мишки. Для цього в прямокутнику з короткої сторони ми скруглимо ці два куточки. Ось так. Далі, з іншого боку, ми загостримо до серединки. Зріжемо два куточки до серединки. Ось у нас вийшла така форма, схожа на олівець чи морквинку. Далі, з ось такого квадратику ми заокруглюємо, тримаючи за один куточок, ми зрізаємо три куточки і отримаємо ось таку форму. Це буде вушка нашої мишки. Далі нам потрібно все склеїти. Ми підгинаємо кожне вушко, складаємо, намащуємо клеєм І приклеїмо нашій мишки. Одне вушко, потім друге. Ось що у нас вийшло. Підклеїмо наші вушка, які можуть підійматися, опускатися. Далі ми зробимо хвостик нашій мишці. Для цього ми беремо нашу ниточку, прикладаємо її знизу, капнемо трішки клею і іншим квадратиком нашого паперу ми зафіксуємо нашу ниточку. Ось таким чином. Зафіксували. Отже, з цієї сторони наша мишка виглядає ось так. Далі ми вирізаємо носик нашій мишці. Маленький чорненький носик. Змащуємо клеєм, приклеїмо. І додаємо нашій мишці очки. І додаємо очки. Ось така закладинка мишка у нас з вами вийшла в результаті нашої роботи. Тож, бережіть книги і пам'ятайте, що хто багато читає, той багато знає. До наступних зустрічей!